Господи, хочу відображати Твою святість. Прийди у цей дім і наповни своїм Святим Духом. Амінь.
Помітила, що твоя нижня білизна видима крізь сукню.
О,
Слід пам'ятати. Дякую. Намагаємося пильнувати, але іноді пропускається. Джем Старлінг. Бен Тайлер питав дозволу про побачення.
я ж ніколи не говорила з Беном.
Тобі 17. Час думати про таке.
Всім привіт. Радий всіх вас бачити. Відчуваєте землю під собою?
Вашого старшого. Ми не бачили його з часу.
Та й справді, зараз він пастор.
Вітаю. Допомогти?
Так, звісно. Ти хочеш стати танцівницею?
Ні.
Гадаю, Бог і за танці покарає. Станцюєш? А ти жуєш жуйку?
Ні.
Випльовуй.
Боже, визнаю, що мої хтиві думки і вчинки відволікають від Тебе. Та я думаю, це не є погано.
Чим ти займалася?
Ти можеш про це нікому зараз не казати. Добре? Озвучено для ютуб каналу ArtymKo.
Ти впустила сатану в своє серце.
Та ні.
Пустила, він нашептує тобі.
Думаєш, я грішна?
Повір, всім буде краще, якщо ти поїдеш.
Зроби це, бо не зможеш бути частиною родини.
Я розкаялася у всіх поганих вчинках та хтивих і аморальних думках.
І Бог попросив пожертвувати чимось, аби для тебе було більше простору.
Джем!
Хочу наповнити серце коханням. Хай заповнить мене повінця.